Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на столі одна з моїх, мабуть, найбільших бегоній, які у мене є на сьогодні. Назву я підпишу, бо не хочу неправильно вимовляти. Це природник, який живе в природі, росте. Він дуже швидко і просто росте. Це зовсім не примхливий сорт, але ну, не менш він красивенний, ніж ті гібриди, якими ми звикли любуватися. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі, щоб більше любителів бегоній могли бачити мої відео. Я передивилась свою колекцію і дивлюсь, що в мене природників ну, зовсім мало, всього, всього декілька є таких бегоній. А, а ця бегонійка досталась мені, я розпродувала свою колекцію Алла Квітка Харкова і виїжджала. І я в неї її купила. Це була вже не молода рослина, яка вже була там обірване листя, в неї було, нижні такі вже були зовсім непривабливі, ну, листочки, які я потім обломала. А серединка була зовсім жива, і там от-от весною проявлялися маленькі листочки. Але я не побоялася її купити, я вірила, що Алла не буде продавати, ну, таке, що попало. І ось я маю таку красуню. Я скину відео про розпаковочку тієї посилочки, побачите, яка вона була. Я взагалі, коли вона прийшла, була від неї не в захваті, але вона мене радує. Ну, неймовірно красива бегонія. І, до речі, <laughs> хто до мене зараз заходить і дивиться мої бегонії, то дуже любуються нею. Ну, листочки, ну, неймовірні листочки на вісім, ну, не знаю, чи можна назвати це зірочкою. Вона таких на вісім промінчиків кожна. М-м, така світло-зелена полосочка, прожилочка і полосочка на кожному листочку. Росте швидко, кучеряво, там листя наростає і наростає. Ну, взагалі, така красунечка, я в неї в захваті. Дійсно, вали були, більш вона вирощувала і селекцією займалась з природниками. Я якось не дуже, я зразу на гібриди перейшла, на ті яскраві, вони більш такі, ну так, яскраві, якщо виростають, але дуже примхливі бегонії. А ця красуня, ну, хто хоче почати вирощувати бегонії, знайдіть ось такі природники, хто продає.
Купуйте, починайте вирощувати, ви будете від них просто у захваті. Ну, ось я і познайомила вас іще з однією своєю красунею. Це, повторю ще раз, найбільша бегонія, яка в мене є на сьогодні. Із таким красивим темно-зеленим і світлою такою полосочкою зеленою, з таким незвичайним листям, саме листочки, як квіточки. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки. До нових зустрічей! Мирного неба!